Того, щоб розв'язати наступні лінійні рівняння з параметрами, нагадаємо схему розв'язку. Якщо лінійне рівняння ми звели до виду ax дорівнює b, то у нас може бути три випадки. Якщо а не дорівнює b, то змінна х буде дорівнювати частці b поділено на а. Якщо а дорівнює b, то х буде будь-яке число і дорівнює нулю. Якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює, то рівняння не буде мати коренів. Ми з вами беремо номер 100, номер 142 з нашого підручника. Номер 142 з нашого з вами підручника. Знайдіть усі цілі значення m, для яких корінь рівняння є цілим числом mx дорівнює 4. І тоді ми з вами розглядаємо випадок. Якщо у нас з вами наш коефіцієнт при зміні m не дорівнює 0, то ми можемо поділити наше рівняння на m. Х буде дорівнювати 4 поділити на m. Нам потрібно знайти усі цілі значення, за яких корінь рівняння буде цілим числом. Тобто ми шукаємо всі дільники числа 4. M ділиться на 1, 4, вибачте, ділиться на 1, на 2, на 3 не ділиться, ділиться на 4. Тобто при таких значеннях цілих m коренем рівняння теж буде ціле число. Відповідь 1, 2, 4. Діти, подумайте, а чи всі варіанти я розглянула? Чи сказано у нас натуральні значення? Молодці, ви здогадалися, я не розглянула від'ємних значень. Може ще бути мінус 4, мінус 2 і мінус 1. Виправляємо. Ось так. Мінус 4, мінус 2, мінус 1. Молодці. Далі номер 144.
Для якого значення а немає коренів рівняння. Перше. А мінус 1 помножити на х дорівнює 5. Звертаємо увагу на нашу схему. Рівнянням немає коренів, тоді, якщо у нас коефіцієнт при а дорівнює 0, а вільний член не дорівнює 0. І тоді ми прирівнюємо а мінус 1 дорівнює 0. А повинна дорівнювати одиниці. І записуємо відповідь. А дорівнює 1. Так, друге рівняння. А додати 3 помножити на х дорівнює а мінус 2. Знову ж таки дивимось на схему. У нас а коефіцієнт повинен дорівнювати 0, а плюс 3 повинна дорівнювати 0, а а мінус 2 не повинна дорівнювати 0. А дорівнює мінус 3 і а не повинно дорівнювати 2. Діти, може бути така ситуація, що а одночасно дорівнює мінус 3 і дорівнює 2? Ні. Тому ми просто з вами записуємо відповідь мінус 3. І третє рівняння в цьому номері. Третє. А мінус 4 дорівнює А помножити на х дорівнює а мінус 4. Для того, щоб рівняння не мало коренів, нам потрібно, щоб коефіцієнт при х дорівнював нулю, а вільний член не дорівнював нулю. То що ми з вами робимо? Розв'язуємо лінійне рівняння. А дорівнює 4 і а не дорівнює 4. Може одночасно число і дорівнювати 4 і не дорівнювати? Ні. Одночасно така умова виконуватися не може. Тому наше рівняння буде мати безліч коренів при будь-якому значенні а. Але ми відповідаємо на питання, для якого значення. Відповідь не існує. Такого значення а не існує. Так, якщо